Вже останнім вручають це е, грант-коронацію, цю премію серед романів. Тут запрошують на сцену Оксану Забужко. Ну, знаючи її, так мовити, що вона дама своєрідна і вимоглива, знаючи, то я думаю, ну все, вже мені можна спокійно розслабитися, бо до того часу пив воду, а тут поставили, значить, вино, горілки, я собі налив чарочку, ми зі своїми сусідами випили, я думаю, вже мені добре, вже нічого не, не треба переживати, вручать чи не вручать. І тут Оксана виходить і починає говорити, значить, про роман цей. Ну, спочатку під псевдонімом, бо я подавав під псевдонімом, все, але коли вона почала говорити про зміст, я зрозумів, що вже про мене йдеться, то я вже йшов на ту сцену, думаю, боже, я тільки що, що, щоб, щоб тільки не, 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 не заточитися, там не впасти, бо чого ж це таке наказання, що, що я якраз тільки повірив, що вже нічого не буде, а тут раптом дають ту гранд-коронацію. От. Ну, це жарти жартами, але це не жарти, бо це так реально було. Що стосується століття Якова, от, то цей роман, можна сказати, він з одного боку він створювався дуже довго і дуже багато писав, багато задумувався. І мені здається, що він, задум його, десь у мене років тридцять тому народився, бо я добре пам'ятаю, як в вісімдесят першому році от я народився на хуторі, Поліський хутір, село тут у романі називається Загоряни, але моє село, ну це як рідне і в той час не рідне село Згорани, бо я народився, власне кажучи, на хуторі, звався хутір Кусий, ну, можливо, тому що в діда було по мамі прізвище Кузько. І він, він там хати позносили всі. Я от, пан Станіслав вже казав, що там, там було по, там, так, по периметру п'ять і три, вісім хат, і всі знесли, а він боровся до останнього, він відстоював як мог, він хитрістю, він підкуповував начальство. Він, я не зроз-, я не розумів на той час, що як, наскільки це було дорогий для нього цей хутір, який він вибудував, який він відстоював, який він врешті-решт, поки не з'явила меліорація, то, тому що тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли вже прийшла меліорація, вже не можна було ніяк обороняти. І ми той хутір з татом востаннє в сімдесят восьмому році, пам'ятаю, я тоді, якраз я тоді жив в Рівному і е, приїхав, ну, по-моєму, в відпустці був, чи я знаю, що пару днів був, і ми поїхали з татом на покійним вже на той хутір. Вже там нічого не було, ні от саду, ні довкола, там були такі круг довкола обсаджений сосни, і цей горіхи, і вишні, і ну нічого цього не було, стояла одна єдина хата, і хата вже була без вікон, без нічого. Ми заїхали, але мене здивувало. А на це, на стіні висить ікона. І я знав, що це ікона, десь покійна бабуся казала, що вона десь ще з вісімнадцятого століття, що якісь там родові. Я кажу, то треба забрати. Він каже, дід сказав, поки хата стоїть, щоб ця ікона була тут. До останнього. Ну, а потім десь вона каже, що з них все-таки хтось прийшов і, очевидно, забрав ту ікону. Все. От. Але стояли, і мене вразило оце, оце те, що, Що ікона була до останнього, що він сказав, щоб, щоб вона там була, поки хата, хай хоч якщо стіни будуть, хай хоч і та буде ікона. І